У духовному світі є Царство Боже і є царство пітьми. Дуже багато віруючих знаходяться саме у царстві пітьми, хоча переконані, що вони з Богом і спасенні. Але при цьому всередині Бога не мають, тому що не народилися згори, не народилися духовно. Без Бога люди перемогти нечистих духів не можуть, тому що демони розумніші, хитріші і сильніші за людей. Для того, щоб забрати щось у сильного, потрібен сильніший. Сильніший за диявола і його демонів Ісус Христос, Слово Боже. Він переміг сатану, коли був на землі, і дав владу перемагати нечисть своїй церкві. Він говорив Петру: «Ти скеля, на якій я побудую церкву свою, і ворота пекла не переможуть її». Але треба розуміти, що багато церков, які вважають себе християнськими, знаходяться під владою нечистих духів, тому що не бережуть Слово Боже, вони змінюють і спотворюють його. Наприклад, Ісус проповідував на землі про гріх, правду і суд. Дух Святий, якого Ісус послав людям, продовжує справу Ісуса і проповідує те ж саме. Тому церкви, які знаходяться під владою Духа Святого, бережуть Слово Боже в чистоті і теж викривають гріх, вивчають і виконують Слово Боже істину і навчають, що Бог буде судити світ, і всі грішники потраплять в пекло. Але є церкви, які соромляться говорити про гріх, або ігнорують Біблію, Слово Боже, або говорять, що Бог добрий і люблячий, тому судити нікого не буде і пекла не існує. Дух Святий такого не проповідує. Це означає, що така церква знаходиться під владою інших духів, диявола або його демонів. Диявол перший почав перекручувати Слово Боже, і це його послідовники. Потрібно аналізувати, в якій церкві ти знаходишся. В церкві Ісуса Христа, де проповідується чисте Слово Боже, чи в іншій церкві. Для спасіння від смерті і пекла потрібно йти в церкву Ісуса Христа, де проповідується чисте Слово Боже, там присутній Дух Святий, отримують Духа Святого, який дає силу перемагати всіх нечистих духів в собі і допомагає спасати ближніх.